Доброго всім дня. Коли тиждень починається з кави, в нас за сьогоднішніх півдня продана і реалізована ось така новенька VBM. До речі, 2350 євро, ціна з ПДВ. Ось така гарнюня. Зараз чекаємо клієнтів, їдуть, вже будемо тестувати каву. Потім продана ось така Доктор Кофі з холодильничком. На бункер, бункер на каву, бункер на шоколад і рідке молоко. Також доукомплектували нашого постійного клієнта ще одною Саєко. Ну і запаковано прошле відправлення, яке, якщо ви слідкуєте за нами, то ви вже знаєте, куди це їде. А їде це в орендний бізнес Одеси. Це ще не все. Я думаю, що далі буде. День ще продовжується. Завтра в нас виставка, яка буде триватиме 3 дні на Лівобережці. Тому на World Food Expo. Хто захоче, приєднуйтесь, ми там також будемо. Тому всім гарного тижня і великих продажів. Coffee Machines, Вадима Гетьмана, 27.